Капотний простір.
Нормо... Нарешті будуть нормальні відоси, то лиш форкопи.
Що? Ой, Боже, блядь.
Це не гарно, люди це не сприймають.
Ну, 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 ну хто не сприймає? От такі от дуб дерево береза.
Пишуть гадость всяку.
Та вони всі, там половина людей пишуть гадості, Саня. Ти саме головне, Сань, не обращай внимания.
Треба витерти щуп.
Я сьогодні туз помила, я не хочу. А ти кажеш нормальний контент, Саня.
В смислі, так, в смислі, кажу, просто витерти, а що, про що ти, дивись. А завжди перед тим, як запускати двигун, потрібно подивитись рівень масла.
Угу.
А чому рівень масла? Тому що злили, забули, там, я не знаю, будь-що може бути, пошкодження знизу по двигуну і тому подібне, пробили поддон, масло витекло, ми запустили, допоки з'їхали, а двигун вже заклинув.
Угу.
Тому це дуже-дуже важливо. По технічному стані автомобілі всі перевіряємо по Карфаксу, дивимось, що кількість власників, дивіться, не можу попасти, кількість власників, кількість обслуговування, да, та чи можна рекомендувати, звісно, що цей автомобіль.
Угу. Бач. Ага.
Тому, в принципі, там дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків всі автомобілі приїжджають, якщо пошкоджень не було технічно, вони запускаються, їдуть.
Ну, по техніці нормально було, да? Угу.
Ну, буває там якесь колесо порізне, бо було все ж таки Д Т П, а так зазвичай все адекватно.
Угу, угу. Хорошо. Так что, ребята, не боимся, рискуем, заказываем авто з США, компания A_Dream.